Друзі, всім привіт! Не записувала кілька днів нічого, так спекотно, жарко, страшне. Ні до чого немає настрою. Але сьогодні вирішила записати, не знаю, картоплю вже, мабуть, тиждень збираюсь, підбираюсь до неї, щоб копати. Все там вже позаростало травою. Надо якось брати себе за шкірку і вести туди на грядку. Звичайно, вранці це було б краще зробити, поки не так спекотно. Але то те, то се, хочеться начебто і повалятись, і каву попити не спіша. Тому отак от не вийшло. Піду зараз, хоч трошки, може, там якихось два-три рядки, і це вже буде початок. Переділась уже в купальник, щоб два в одному. Буду і картоплю копати, і загорати. Відкрию басейн, потім буду охолоджуватись там. Ще покажу, як огірочки підросли, не аби як, але вже там десь по три листочка є. Теплицю ще я привела до ладу, все повиривала, те, що без огірків, без помидорів, під самий потолок виросло, а толку ніякого. Тому я все це прибрала. Не сьогодні, не вчора, а так, на днях. Мабуть, дня три-чотири тому вирішила прибрати і все там вичистила. Посадила ще там три сімічка з огірка. Думаю, що якщо вони там і посходять, і все буде добре, навіть коли стане прохолодно вже туди на осінь, може, щось з них і вийде. Буду знімати, з вами поділюсь. Ну, ось такий у мене розпорядок дня. Ще буду сьогодні варити суп з фрикадельками і постараюсь зняти його на свій канал, де я записую свої рецепти. Не аби що, але теж, може, хтось і не варив ще суп з фрикадельками. Подивиться мій рецептик і буде теж уміти. Ось так от, друзі. Побачимось і до наступного кадру.
Обіцяла показати огірочки. Ось бачите, вже по три листочки. Ввечері їх ще пополиваємо. Тут два листочки пізніше. Тут теж. Далі там уже по три. Ростуть, одним словом. Ось така тепер у нас тепличка. Все я майже з неї повиривала. Тут осталось кілька якихось там помидорок. Моя зелена грядка з зеленню тут ще нормальна. Отак. І ця сторона тут більше засталась рослинок, бо тут помидорки такі, деякі розовіють. Уже я тут два помидорки зняла, ми з'їли. Ось хочу вам ближче показати, які я помидори насадила. Гляньте. Бачите, це такий сорт. Такими дольками. Ми вже їх куштували. Нормальні такі, добрі. Але ж такі оце, чудокуваті. Робила сьогодні салатик з буряка. Рецепт, до речі, є на моєму каналі. Готуємо разом життя без монтажу. Кому цікаво, будь ласочка, заходьте. Ще варила супчик з фрикадельками. Рецептик теж зняла. Будь ласочка, на тому ж каналі. Заходьте, кому цікаво. Там ще багато різних цікавих рецептів. Кому сподобається, будь ласка, готуємо разом. Також копала картоплю. Це я вже надібрала сьогодні, суп варила, накопала ящичок. Ну, така собі. Знизу там взагалі дрібна, зверху це сорокоденка. Тому всі на сьогодні задачі я виконала. Іду купатись в басейн. Уже я там була сьогодні два рази, бо дуже спекотно, дуже.
Тому, друзі, до нових зустрічей. Добре, що сьогодні хоч вітерець продуває. Побачимось. Дякую за перегляд, хто був зі мною сьогодні, хто підписався, хто не підписався, будь ласочка, підписуйтесь. Не забудьте поставити вподобаєчку. І на все добре. Мирного неба нам усім. Пока-пока.